Доброго всім дня. Розпочинаємо нашу воєнну кампанію. <laughs> Поїхали. Подивимося, що там. Цілей багато, бо минулого разу сидів, ждав, як не знаю що. Так, хто тут у нас? О, красота на загонах. Пошли. Два хіла, тем более. Красота. Красота. Топчики мої. Поехали, всем. Не думаючи. Ох. На жовтеньких, щоб дали, буде красота. Боже, синього скільки, а я хотів следующий синій йти. Хрен його знає, в що його походить. Давай так пока. Так. Так. Трындец, він зараз мене всіх перелупить. Та, здохли. Всі передохнуть. План не сработав. А може і сработає, сейчас, подожди. Ай, зараза. Наш ти його б'єш? Тихенько. Тихенько. О, то два рядки це ж друге діло.
Та трындець якийсь, блядь. Ах ти ж скотина така. Стой. Ну не надо Ванька заряджать. Диви. Жорстко. Так, ладненько, ці підбиті. Хтось піде доб'є. Ну, розбив. Піде. Так, пішли на цього сходимо. Я вчора на його дивився. Таке щось наліпом. Полетели. Ну, зараз синього не буде, там вся поляна була синя. А може й дадуть щось, подивимося. Давай хоч зеленого, може, сипнеш. Чогось синього трохи дали. Непогано. Непогано. Трошки було непогано. Ну, дві трійки, ладно. М. <laughs> Ні, давай ці заберемо.
Все жовте. Де було, надо було жовте. Короче, понятно. Червоне, жовте. А, ну то понятно. Тут мене гестальт один розвалить. Про що ми говоримо? Тихо. Блядь, не хватає. І всі заблочені, да? Ну, спасибо. Та. Да, класс. Ну, пойдет и так. Пішли ще раз сходимо. Не вгадую цей раз щось з каменем. Давай через його зайдемо. Не цю візьмемо. Давай так сходимо. Жорстко, жорстко. Невдаха я щось, невдаха. Ну, синенький, бачиш. Фіолот, нахер тобі фіол? І синій пойдет. Я думав, два рази лупане.
Ну, короче, добив то добив. Блядь, бред якийсь, конечно. Как-то так. Да. Ну, піде. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Фон. Фон то фон. Погнали так. Ага. Понял. Сейчас подивимось, хто у мене там ще есть. Та поехали. Ладно.
Туру давай с ним. Не. Давай так. Давай так. М, На цьому міняємо так. Погнали. Поїхали так, подивимося. Короче, така якась херобора. Я не знаю, як моно ходить вообще грати. Як люди грають моно, це, блядь, це, це, це треш, трешак. Це просто трешак. Як моно можна грати? Ти заходиш, та нема камня, диви. Спасибо. Як в моно люди грають, я не розумію цього просто. три два дивишся, камня нема вообще. Диви. А вони моно. Які моно? Не, я понимаю, да, там п'ять камней сложив, там урон буде летіти. Но, блин. Династію Мінь полетів, все. Так, хорошо. Як моно грати, я не розумію. Зарня. Подивіться, хто що у мене там осталось по зеленим.
Хорошо, у мене є ще, подожди. Ой, ну да. Це два гобліна. Вірніше гарнізона. Так, водички, чаю зробити. А там все, потім все остальне. Так, ладно, Ізарня, Ізарня, то хорошо. Може, і сходимо на неї. Там доп урона нема, да, по червоним. По червоним доп урона нема. Хорошо. Так, ладно. Синій ще один. Так, хорошо. Таке щось цікавеньке хочеться знайти. У мене синіх там, по-моєму, вже нема. Скринька єдина. Синіх нема. Є фіола у мене багато. Фіол червоний, трохи зеленого. Фіол червоний. Фіол червоний. Давай на цього все-таки сходимо. Так. Давай так. Щось таке наліпив. <laughs> Прикольне. Ну, попробуємо. Що нам, пацанам? Там є кому догризати у нас. Бандити такі.
О, бачиш, червоний трохи є. Сейчас чайку по шурику. Лимончика настругають. Давай. Так. Ну что, полетели. Давай так. Давай так. Давай так. Не сдохнуть. Ну, раз, раз вот так прошло хорошо. Так, на і загона нема. Блядь. Я оригінал поки вкачав. Костюми ще не до- руки не дошли. Губ, губ, губ. Губ, губ, губ. Губ, губ, губ. Туда-ду-ду. Три доб'ють. Свободен. Ну, це повезло. Це я не знаю. Це й повезло. Так. Последняя атака осталась, да? Остання. Синенький ось сюди підемо, да? Сходимо, диви. Таке щось воно. Безхілове. Ну, пойдет. Ой, нам піде. Пішли сюди сходимо. Нам піде. Нам піде, нам піде, нам піде, нам піде. Ой-ой-ой, не то взяв. Тихо, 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 тихо. Почекай, почекай. Так. Так. У мене є скринька, в принципі. Є спарк. Давай таке щось зберем.
Щоб міньйонів жрав. Він же жре міньйонів вроді. Я вже не помню. Ах ти, блядь, я жовтого скільки. Йопсель-мопсель. Давай зразу кріс зробимо. І його, його лупнем. А ні, подожди, лупить. Лупнем, кажеш. Давай лупнем. Я ж спарка брав, щоб вони не спали. Чи так не работає? Тихо, тихо. А, того бий. Фу. Я не замітив, що цей вже придурок зарядився. Ну він вже не тільки зарядився, вже й лупнув. Больно хоч б'є, що воно б'є? Я ж на то і брав. Хера себе. Ни хрена себе, ти бачив таке дело? На тобі отак. Хе, чо не в центр лупить? Дивно щось. Ну ладно. Зарядиться з одного.
Ну, хоч хіл работає по, по пару разів, уже, уже легше. Та й не б'є. Ну, не б'є, то не б'є, давай так. Ну, коротше, друзі, така війна у нас. Прокинувся, треба по-бистрому відкидати. Поки є цілі. Поки є цілі. Дуже дякую всім за перегляд. Що ми тут надубасили? Слабенько. Ну, бачили самі, ну, так, от, ну, так получилось. Дуже всім дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей.